Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас огляд програми для обліку, яку я рекомендую при продажі техніки та товарів. Дуже багато підприємців мене запитують, яку програму обліку обрати, якщо у тебе продаж товарів. І е, насправді це специфічне запитання, тому що під кожну нішу підходить та чи інша облікова програма. Якщо, до прикладу, у вас експорт-імпорт, то це може бути одна програма, якщо у вас виробництво, то це може бути інша програма, якщо у вас ведення простих ФОПів, то це ще третя програма. Давайте розбиратись, яку облікову програму я рекомендую брати, якщо у вас продаж побутової техніки. І так, я пропоную вам для огляду програму «Dilovod». Ви можете у середовищі цієї програми вносити прихід товару, продавати товар, вносити ціни, за якими ви хочете продавати ці товари, тобто у вас буде прайсова ціна, ви будете бачити маржинальність, звіти по прибутку, скільки ви заробляєте, скільки товарів у вас є на складі та як побачити прибутковість вашого бізнесу, оскільки саме прибутковість – це і є то, заради чого ви все-таки працюєте. І так, поїхали! Я вам покажу інтерфейс цієї програми.
І так, друзі, переходимо у середовище програми «Dilovod». Для цього ми натискаємо «Увійти» зверху справа, і нам автоматично підтягується логін та пароль, який ми до цього реєстрували. Заходимо у середовище. Для того, щоб внести нашу юридичну особу, нам спочатку потрібно додати відповідного ФОПа. Тобто нам потрібно створити саме цього підприємця, з якого ми будемо створювати реалізацію та прихід товару. Отже, давайте ми перейдемо у вкладку «Підприємець», і у нас тут вже є саме підприємець, через якого ми працюємо. Для того, щоб створити нового підприємця, нам потрібно зробити наступне. Ми переходимо у правий куток, там, де в нас відображається наш обліковий запис, і натискаємо Налаштування обліку. Після чого нам відображається перелік всіх юридичних осіб і підприємців, які ми вже створили в даній програмі. Для того, щоб створити нового підприємця, ми натискаємо клавішу «Додати». Отже, ми вносимо найменування цього підприємця. Давайте внесемо, що це у нас на даному етапі саме фізична особа. Для того, щоб змінити на юридичну особу, ми натискаємо двічі на три крапочки, і нам відображається переключення на юридичну особу. Давайте внесемо юридичну особу, до прикладу, це буде ТОВ «Побутова техніка».
Для того, щоб нам заповнити всі реквізити, ми вносимо місце реєстрації юридичної особи, ми вносимо Є Д Р П О. Є Д Р П О – це номер компанії. Ми можемо його знайти в установчих документах. Якщо це платник П Д В, ми вносимо І П Н для того, щоб правильно реєструвати податкові накладні. Повне найменування також можна внести або скопіювати, давайте ми це зробимо сюди. Натискаємо «Зберегти та закрити», і у нас вже відображається нове підприємство «Побутова техніка» у переліку підприємців. І кожного разу, коли ми будемо вносити прихід товару і реалізацію, ми будемо обирати зі списку наших підприємців в даній програмі. Тобто ми одночасно можемо вести облік кількох юридичних осіб або підприємців у середовищі Dilovod. Давайте тепер зробимо прихід товару на ТОВ «Побутова техніка». Для цього ми переходимо в розділ «Закупівлі» і натискаємо «Надходження товарів та послуг». Відповідно, надходження товарів та послуг ми робимо на основі прихідних накладних. Це може бути прихідна видаткова накладна або це може бути акт виконаних робіт. В даному випадку, так як ми торгуємо побутовою технікою, ми саме створюємо накладну. Натискаємо «Створити» і обираємо зі списку компаній, на яку ми будемо вносити прихід. Вибираємо ТОВ «Побутова техніка» і ми будемо створювати прихід від постачальника. Якщо це наш перший постачальник і ми вперше вносимо прихід, ми його створюємо. Давайте ми оприбуткуємо товар від е, саме юридична особа. Це буде ТОВ Ліпхар. Ми можемо зберегти та закрити. Нам не обов'язково вносити якісь додаткові дані цієї компанії, там Є Д Р П О і так далі. Тобто ми можемо зробити скорочену назву. Далі ми натискаємо, дивимося, що це в нас основний склад. Якщо це один склад у нас, ми залишаємо за замовчуванням основний склад, валюта в гривнях і додаємо товар. Давайте ми додамо товар, так само його створимо. Це буде холодильник. Артикул ми можемо вносити як в назву, так само і в розділ артикул. Для того, щоб, до прикладу, легше було шукати товар, ми можемо його шукати за артикулем. Далі ми відображаємо одиниці штуки і можемо вказати ціну. Ця ціна – це ціна, за якою ми будемо продавати даний товар. Нам потрібно спочатку зберегти об'єкт, і ми забули внести налаштування обліку. Давайте ми внесемо налаштування обліку, це обов'язково. Як ми будемо обліковувати цей товар? Тобто це є в нас саме товар, це не послуга, не матеріал, ми не будемо використовувати в виробництві, ми будемо його в подальшому продавати. Відповідно, ми натискаємо «Зберегти», і холодильник у нас зберігся. Зараз ми ще раз його знайдемо, цей холодильник, серед нашої номенклатури товарів. Ми можемо шукати його, до прикладу, за, саме за артикулом, так, який ми створили. Ми можемо внести в нього зміни і, до прикладу, встановити ціну, відпускну ціну, до прикладу, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ось, починається ціна від сьогодні. Ми це фіксуємо, є ціни закупівельні, відпускні, можна також закупівельну ціну додати, до прикладу, сто п'ятдесят тисяч гривень. Зберігаємо і зберігаємо цей товар. Натискаємо «Зберегти та закрити». Так, тільки що перевірила і зрозуміла, що саме в цьому товарі, коли ми натискаємо його «Редагувати», саме в розрізі обліку товарів не був зазначений рахунок. Тому саме ось рахунок обліку товарів ми повинні вибрати для цієї, для цього товару. Давайте ми його виберемо. Це будуть у нас товари, двісті вісімдесят перший рахунок, товари на складі. Ці рахунки ми вибираємо згідно саме рахунків бухгалтерського обліку України, які є затверджені і вони є одинакові для всіх. Тобто товари на складі двісті вісімдесят перший рахунок. Натискаємо «Зберегти», «Зберегти та закрити» і пробуємо ще раз зберегти це надходження. Отже, у нас надійшов на ТОВ «Побутова техніка» холодильник від постачальника ТОВ «Лібхер» на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто собівартість його зараз включає лише оплату постачальнику сто п'ятдесят тисяч гривень. До собівартості також можуть відноситися додаткові витрати на привезення цього товару до нас на склад. Тобто ми можемо додатково створити ще додаткові витрати. Давайте попробуємо, подивимося, які додаткові витрати, які документи можна створити на основі цього надходження. Отже, ми можемо створити на основі цього надходження саме надходження товарів та послуг, так, операції з необоротними активами, переміщення, зміна ціни, відвантаження. Давайте ми створимо надходження товарів та послуг. Зареєструвати як накладні витрати ми натискаємо так, тому що це буде, до прикладу, доставка до нас на склад, яка теж буде потім включатись в собівартість для правильного розрахунку маржі та прибутковості бізнесу. Ми створюємо цю додаткову витрату, це буде транспортні витрати. Ми заплатили за цю послугу, до прикладу, тисячу гривень. Обираємо, що це у нас транспортні витрати, це не товар, це у нас послуга.
Послуги отримані. Вибираємо, в нас це буде не в штуках, а в розрізі послуг. Натискаємо, що це у нас одиниця виміру послуга, і е, пробуємо зберегти цю позицію. Сума тисячу гривень, і ми її додаємо е, до накладної ен пе нуль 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 два. Тобто ця саме транспортна витрата буде належати до цієї накладної. Розподілити пропорційно ми можемо вартості або кількості. Розподіл по вартості буде актуальний тоді, коли вартісні ціни в прихідній накладній на наші товари, які ми оприбутковуємо, є різні. Тобто, наприклад, холодильник коштує сто п'ятдесят тисяч гривень, а гвинтик коштує п'ять гривень. І для того, щоб правильно відсотково поділити оці тисячу гривень доставки, розподілити на всі е, наші оприбутковані товари, тоді буде резонно вибирати розподіл по вартості. Розподіл по кількості ми будемо вибирати тоді, коли, до прикладу, у нас буде різна кількість різних товарів, і, до прикладу, тих товарів, яких багато, на них буде накладатись більша частина цих витрат. Тих товарів, яких менше, відповідно менше. Але краще тоді, в цьому випадку, я вважаю, вибрати розподіл по вартості. Всі ці нюанси облікової політики ми повинні зафіксувати в наказі про облікову політику вашої юридичної особи. І наказ про облікову політику, він буде відрізнятись від підприємства до підприємства, оскільки а, кожне підприємство індивідуальне. О, це може бути виробниче підприємство, може бути сфера послуг, може бути імпорт-експорт. І для кожного підприємства ми формуємо індивідуальну облікову політику, яка буде найкраще відображати ваші процеси бізнесу, і ми, ви можете до нас звернутися за такою послугою формування облікової політики. Отже, ми додали до цього нашого накладної транспортні витрати. Як ви бачите, вони у нас відобразились ось тут зверху, і вони будуть включатися в собівартість, вартість яких необхідно віднести на собівартість товару. Ми можемо додати кілька таких витрат, тобто це не лише транспортні витрати, це може бути якісь додаткові витрати там, на розмитнення товару, на ем, оплату послуг по яких, якихось перевезеннях і так далі. Тобто всі додаткові витрати до моменту, коли цей товар приходить до нас на склад, вони включаються в собівартість товару. Натискаємо «Зберегти та закрити» і вказуємо постачальника. Саме постачальника ми вказуємо цих додаткових витрат. Давайте ми зафіксуємо, що це, до прикладу, ФОП Петров Андрій Іванович. Він надавав нам послуги з перевезення цього холодильника.
Ось, у нас відобразилися дві накладні, у нас є додаткові накладені витрати та саме надходження товарів. І, відповідно, нам прийшла і ця, і ця послуга, за яку ми хочемо заплатити. Далі давайте перевіримо, як це відображається в облікових регістрах. Натискаємо «Бухгалтерія», «Оборотно-сальдова відомість» і подивимось оборотно-сальдову відомість по компанії, яку ми щойно створили та зробили на неї прихід. Це побутова техніка. Натискаємо «Сформувати» і ми бачимо наступні е, моменти, що товари на складі у нас відображаються сто п'ятдесят одна тисяча гривень. І е, розрахунки з іншими операціями у нас сто п'ятдесят одна тисяча гривень. По факту ця одна тисяча гривень, вона ввійшла в собівартість товарів на складі. Ми можемо детально відкрити оборотну сальдову відомість по рахунку і подивитися, що в нас собівартість холодильника сто п'ятдесят одна тисяча гривень. Ось, додатково можна відкривати, тут можна робити, відкривати додатково кожен, кож, кожну операцію і дивитися. Взаєморозрахунки з постачальниками. Ми наразі нікому не заплатили, тому у нас буде саме оборотка і аналіз рахунку саме в розрізі товарів, тобто ми ще не заплатили нашому постачальнику. Якщо ми відкриємо аналіз рахунку шістсот вісімдесят першого рахунку, взаєморозрахунки з постачальниками і натиснемо на цю суму сто п'ятдесят одна тисяча гривень, нам відкриється карточка рахунку. Ми будемо бачити, які витрати від кого прийшли і лягли на собівартість. Для того, щоб закрити ці розрахунки, нам потрібно заплатити саме постачальнику і перевізнику. Для цього ми заходимо в розділ «Гроші» і робимо саме платежі. Тобто ми робимо виплату по банку нашим постачальникам. У нас тут внесені рахунки, але ми повинні вибрати саме компанію, по якій будемо проводити операції. Ми робимо витрату, транспортні витрати, і ми будемо транспортні витрати саме платити Петрову Андрію Івановичу, тому, хто нам надав послуги перевезення. І в нас відображається, що в нас недостатньо коштів. Тобто для того, щоб зберегти спочатку видаток тисячу гривень, нам потрібно, щоб нам зайшли гроші. Спочатку відображаємо надходження за те, що ми продали цей холодильник двісті п'ятдесят тисяч гривень. По факту це як аванс, тому що ми ще не зробили продаж товару, так? І воно нам зарахувалось на рахунок авансів, триста сімдесят перший рахунок. І далі ми можемо заплатити нашому постачальнику. Вибираємо саме розділ «Оплата постачальникам» і пишемо, що ми хочемо заплатити сто п'ятдесят тисяч гривень саме нашому постачальнику Ліпхер. Ми це робимо з нашого розрахункового рахунку. Тобто ми отримали оплату від покупців двісті п'ятдесят тисяч і відправили гроші нашому постачальнику, відповідно, різниця у нас буде наш заробіток. І також ми робимо ту саму витрату на транспортні послуги для того, щоб розрахуватись повністю зі всіма нашими постачальниками. Оплата постачальникам. Вибираємо нашого постачальника, який здійснив перевезення, і перераховуємо йому тисячу гривень. Ось у нас стали три операції. Давайте тепер подивимося оборотну сальдову відомість, що у нас змінилося. Отже, товари на складі у нас залишились, ми їх не продали, тому по кредиту у нас тут нічого нема. Товари на складі в нас є. Ми що зробили? У нас є аванс на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень від нашого покупця, і ми розрахунки закрили з постачальниками. У нас не залишилось ніякого залишку на кінець сальдо. Відповідно, що ми бачимо? Що у нас є товари на складі, які ми не продали, і є аванс від від нашого покупця. Зараз нам потрібно зробити реалізацію товарів, і закриється сума сто п'ятдесят одна тисяча гривень, вона спишеться нам на собівартість, на витрати, і виручка також спишеться. Давайте ми це зробимо і подивимося кінцеву оборотку по цим операціям. Натискаємо продажі, відвантаження та надання послуг. І ми створюємо по нашому а, саме підприємству побутова техніка, створюємо реалізацію. Ми будемо продавати цей товар, тому що ми вже зафіксували, що нам заплатили за нього двісті п'ятдесят тисяч гривень, відповідно, ми саме за такою ціною його і продамо. Холодильник Ліпхер, ми його знайшли. І ціна нам підтягнулася з карточки товару. Тобто нам додатково, якщо ми прописали ціну продажу, не потрібно буде її вносити. Ми пишемо кількість, сума підтягується, ми відображаємо, до прикладу, що за цю продаж здійснив менеджер. До прикладу, створюємо менеджера Оксана. І, відповідно, таким чином ми зможемо порахувати відсоток Оксані, коли за місяць вона продасть певну кількість товарів. Це теж дуже зручно. Розподіляти по працівниках, хто що продав і на яку суму. Далі ми вибираємо покупця. Ми його вибираємо зі списку, тому що ми вже, в принципі, цей товар продали, нам за нього вже заплатили, ми знаємо, хто заплатив, підтягуємо сюди його і натискаємо «Зберегти». Давайте подивимося оборотну сальдову відомість, що у нас змінилося зараз. Отже, що ми бачимо? На залишку рахунку в банку у нас є дев'яносто дев'ять тисяч нашого, нашої виручки. Це і є наша, в принципі, наш прибуток з даної операції. На складі у нас вже немає холодильників, тобто залишок на кінець у нас нуль.
У нас закрилися аванси, ми вже нікому і нам ніхто не винен. У нас закрився розрахунки з постачальниками, ми вже всім заплатили. Дохід від реалізації нам відобразився двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому що ми продали на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Із цієї операції собівартість складає сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Відповідно, наш фінансовий результат, який ми заробили, це буде двісті п'ятдесят мінус сто п'ятдесят один, це буде дев'яносто дев'ять тисяч. Є витрати, які не відносяться до собівартості товарів. Це можуть бути оплата бухгалтеру, оплата за комунальні послуги, оплата за оренду. Ми їх додатково відображаємо в перехідних накладних. Тобто робимо закупівлю на дану послугу або товар. І ці витрати вони не будуть відноситись до собівартості, але вони будуть окремими рядочками у витратах тут відображатись. Відповідно, аналогічно ми рахуємо наш прибуток. Це наші доходи мінус всі витрати згідно всіх-всіх витрат, які тут будуть відображатись, і ми таким чином рахуємо прибуток. Ця програма допомагає нам зробити будь-які звіти по прибутках та збитках, щоб ви бачили ваш фінансовий результат. Таким чином, ви завжди будете бачити прибутковість вашого бізнесу і будете бачити всі розрахунки між всіма постачальниками, підрядниками і так далі. Саме для цього потрібна облікова програма. Навіть якщо ви не юридична особа, а ФОП і ведете облік десь у вас на папірці або в Excel, то повірте, краще скористатися програмою обліковою, і ви все будете вносити в цю програму і бачити повну картину вашого бізнесу. Це допоможе вам розвиватись, масштабуватись, навіть якщо облік для вас не обов'язковий. А для юридичних осіб саме облік у програмі є обов'язковий, тому ми його використовуємо в будь-якому випадку для того, щоб формувати бухгалтерські звіти. Це є у нас баланс, звіт про фінансовий результат і так далі. Тобто ми це все будемо формувати в нашій обліковій програмі. Ось ми бачимо, в нас є різні звіти, є в нас податкові, податкова звітність і так далі. Відповідно, ми можемо створити звіт, який нам потрібен, до прикладу, єдиний податок, в залежності від того, яку систему оподаткування ми обираємо, ми зможемо в цій програмі сформувати звітність. Тому я рекомендую вам користуватись програмою, якщо вам потрібно налаштувати облік, навчити або вести облік у вашій програмі, або сформувати облікову політику і визначити, на яких рахунках що ми будемо відображати, які витрати включаються в собівартість, які витрати не включаються і так далі. Звертайтеся до нас, ми сформуємо вам облікову політику і допоможемо вашому бізнесу стартанути.
Дякую, що переглядали це відео. Я сподіваюсь, відео було для вас корисним і ви обов'язково скористаєтеся перевагами програми «Dilovod». Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант.